Минулими вихідними на районному стадіоні «Колос» вболівальники футболу були свідками чергового туру зимового чемпіонату району з міні-футболу. Серед команд першої та вищої ліги до вашої уваги результати, здобуті командами першої ліги. Одноосібний лідер «Серпанок Бесідка» з великим рахунком п'ятнадцять два завдав поразки команді «Арсенал» село Розкішна. Вісім голів у переможців забив Олег Русаков. Матч команд «Авангард-два Гейсиха», юнацька команда двадцятого з'їзду селища Ставище, пройшов у напруженій спортивній боротьбі, про що свідчить рахунок п'ять шість на користь команди юнаків. Хет-триком відзначився Ігор Цимбал. Поєдинок між командами «Динамо Ставище» та «Авангард Гейсиха» закінчився з переконливим рахунком шість три на користь динамівців. У переможців відзначився хет-триком Андрій Васьківський. У неділю відбулися футбольні баталії серед команд вищої ліги. В першій зустрічі помірялися дві місцеві команди «Дружба» та «Легіон». З великим рахунком вісім три перемогла команда «Дружба». Два голи у переможців забили Максим Нестеренко, Богдан Цимбал, Антон Сніцар. Гра між командами «Фаворит Журавлиха» та «Олімпік Ставище» закінчилась бойовою нічиєю три три. У «Олімпіка» хет-триком відзначився Олексій Виговський. У «Фаворита» дублем Дмитро Білус та Василь Коротун. Сузір'я Попружна одержала волеву перемогу над командою «Санос Гостра Могила» з рахунком шість чотири. У Сузір'ї відзначилися дублем Вадим Надобенко, Артем Червінський. У «Саноса» чотири голи забив Олександр Омельчук. Амбітна команда «Роксолана Бесідка» з переконливим рахунком шість два завдала першої поразки одноосібному лідеру чемпіонату команді «Агрофорт Брилівка». У «Роксолани» чотири голи забив Олексій Русаков. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.